Так, вітаю всіх. Е, З приводу питань, коли у вас три фази, а резервне живлення однофазне. Ми використовуємо, це у нас однофазний двополюсний АВР, Е, реле напруги, е, АВР, е, розетка і автомат на розетку. Так, з комунікацією зі всім. Е, Це коли три фази, ми використовуємо реле напруги трьохфазне йде, АВР чотирьохполюсний, три фази, Р С Т і нуль. Ну, так само е, для зарядки станції автомат на розетку і розетка. Е, Так, е, що ми робимо? К- Три фази приходить на реле напруги. З реле напруги у нас переходить на АВР. Е, з- Звідси виходить нагрузка. А от резервне живлення підключається двохжильний кабель, фаза нуль. А з фази кидаються просто перемички, щоб переключало три фази. Ось так. е, Автомат запітаний на одну фазу. нуль зразу йде на розетку. З автомата фаза на розетку. Все. Так, вона працює, коли є мережа для зарядки станції. Ось такий, така збірка на три фази.